Добрий день! Тема: тотожні перетворення виразів, що містять квадратні корені. Подамо ірраціональне число арифметичний квадратний корінь із 75 у вигляді добутку раціонального і ірраціонального числа. Скористаємось властивість добутку арифметичних квадратних коренів. Таке перетворення називають винесенням спільного множника з-під знака кореня. Винесли з-під знака кореня число 5. Винесемо множник з-під знака кореня. Підкореневий вираз є число невід'ємне, тому х є число невід'ємне. Розкладемо х у сьомому степені на множники, це х помножити на х у шостому степені. Винесемо множник з-під знака кореня, запишемо модуль х у кубі, та як х є число невід'ємне, то значок модуля опускаємо. Винесли х у третьому степені з-під знака кореня. Підкореневий вираз є число невід'ємне, тому х є число недодатне. 18 розкладемо на множники, це 2 помножити на 9, і х куб розкладемо на множники, це х помножити на х у квадраті. Винесемо множник з-під знака кореня. Отримаємо 3 помножити на модуль х і помножити на арифметичний квадратний корінь мінус 2х. Та як х є число недодатне, тому модуль розкриємо із знаком мінус. Запишемо ось такий вираз. За умовою х є число недодатне, х у шостому степені і y у четвертому степені – це числа невід'ємні, тому z набуває значень невід'ємних. Розкладемо на множники вираз, який знаходиться під знаком радикала, і винесемо множник з-під знака кореня. Y квадрат і z квадрат приймають невід'ємних значень, тому значок модуля можна опустити. І так як х є число недодатне, то модуль розкриваємо із знаком мінус. Запам'ятаємо алгоритм винесення множника з-під знака кореня. А виконаємо зворотні перетворення, тобто внесемо множник під знак кореня. Наприклад, 4 помножити на арифметичний квадратний корінь з 3. 4 – це арифметичний квадратний корінь із 4 в квадраті. І використаємо властивість добутку, запишемо під спільний корінь. Тобто маємо корінь квадратний із 4 в квадраті помножити на 3. Отримаємо арифметичний квадратний корінь із 48. 4 внесли під знак кореня. Під знак кореня можна внести лише невід'ємний множник. Мінус залишаємо, п'ятірку вносимо під знак кореня. Щоб внести множник під знак кореня, потрібно цей множник піднести до квадрату. І отримаємо підкореневий вираз 5 в квадраті помножити на 2.
Область допустимих значень для змінної х є всі невід'ємні числа, тому що під знаком кореня не може бути число від'ємне, тобто х є більше рівне нуля. І внесемо х під знак радикала, отримаємо х квадрат, виконаємо дію множення і отримаємо арифметичний квадратний корінь з х куб. Внесемо під знак кореня число х, якщо х є число недодатне. Пам'ятаємо, що можемо вносити під знак кореня тільки невід'ємні числа. Тому х запишемо як мінус мінус х, число мінус х є число невід'ємне, тому можемо внести його під знак радикалу. І отримаємо мінус арифметичний квадратний корінь 2х квадрат. Внесемо множник під знак радикала, та як невідомо значення х, то розглянемо два випадки. Якщо х є число невід'ємне, то отримаємо арифметичний квадратний корінь 7х в шостому степені. Якщо х є число від'ємне, то отримаємо мінус арифметичний квадратний корінь з 7х у шостому степені. Запам'ятаємо алгоритм внесення множника під знак кореня. Над ірраціональними числами можна виконувати арифметичні дії, додавання, віднімання, множення, ділення, піднесення до степені. Нехай потрібно обчислити значення ось такого виразу. Додавати арифметичні квадратні корені, якщо під коренем є різні значення, не можна. Для того, щоб додати дані вирази, під радикалом повинно бути однакове число. Тому в арифметичному квадратному корені з 72 винесемо 6 з-під знака кореня, в арифметичному квадратному корені з 32 винесемо 4 з-під знака кореня, виконаємо відповідні дії і не виконаємо дію віднімання. Отримаємо арифметичний квадратний корінь з 2. Нехай потрібно виконати дію множення, отримаємо ось такий вираз. Після виконання відповідних дій і зведення подібних доданків отримаємо арифметичний квадратний корінь 6 відняти 37. Маємо добуток різниці виразів на їх суму, отримаємо різницю квадратів двох виразів і після піднесення до квадрату і виконання дії віднімання отримаємо мінус 7. Маємо квадрат суми, це є сума квадратів виразів і їхнього подвоєного добутку. Виконаємо відповідні обчислення і отримаємо 47 плюс 12 коренів з 15. Дію ділення запишемо у вигляді риски дробу для зручності, скоротимо дріб на 2, використаємо властивість частки арифметичних квадратних коренів і 12 множимо на 2 дорівнює 24. Нехай потрібно порівняти дані ірраціональні числа. Внесемо п'ятірку під знак кореня, отримаємо арифметичний квадратний корінь 75.
У другому числі трійку внесемо під знак кореня, отримаємо арифметичний квадратний корінь з 45. Та як арифметичний квадратний корінь 75 більший, ніж арифметичний квадратний корінь із 45, то перше число є більше, ніж друге. У прикладі Б можна внести 11 під знак кореня, а можна в першому числі винести з-під знака кореня число 9. Отримаємо 9 коренів з 3. Та як 11 коренів з 3 є більше, ніж 9 коренів з 3, то друге число є більше, ніж перше. Порівняємо числа у прикладі В. Числа є додатними. Порівняємо їх квадрати. Квадрат першого числа є більше, ніж квадрат другого числа, тому перше число є більше, ніж друге. Виконаємо скорочення дробів. У чисельнику першого дробу винесемо арифметичний квадратний корінь з трьох за дужки, в знаменнику другого дробу винесемо з-під кореня і в першому числі, і в другому числі число 2, і винесемо 2 за дужки. Винесемо мінус у знаменнику дробу і скоротимо даний дріб на вираз арифметичний квадратний корінь з 2 відняти арифметичний квадратний корінь з 5. Отримаємо мінус арифметичний квадратний корінь з 3 поділити на 2. Скоротимо ось такий дріб. У чисельнику першого дробу винесемо арифметичний квадратний корінь з 3 за дужки. Знаменник другого дробу – це є квадрат різниці. Скоротимо дріб на вираз арифметичний квадратний корінь з 3 мінус 1 і отримаємо ось такий дріб. У чисельнику дробу різниця квадратів розпишемо як добуток різниці виразів на їх суму. У знаменнику дробу винесемо 2 за дужки і скоротимо дріб на вираз арифметичний квадратний корінь з х плюс 8. Отримаємо арифметичний квадратний корінь з х мінус 8 поділити на 2. У чисельнику бачимо різницю кубів. Арифметичний квадратний корінь з х до кубу відняти 4 в кубі. Розпишемо як добуток різниці виразів на неповний квадрат суми. У знаменнику різницю квадратів розпишемо як добуток різниці виразів на їх суму. Скоротимо даний дріб на вираз арифметичний квадратний корінь з х мінус 4 і отримаємо ось такий дріб. Потрібно звільнити від ірраціональності в знаменнику дробу. Щоб отримати в знаменнику дробу раціональне число, використаємо основну властивість дробу, домножимо чисельник і знаменник дробу на арифметичний квадратний корінь із 2 і отримаємо х корінь із 2 поділити на 2. Щоб позбутися ірраціональності в знаменнику дробу, домножимо чисельник і знаменник дробу на арифметичний квадратний корінь із 3.
І після виконання дії множення і скорочення дробу на 6 отримаємо арифметичний квадратний корінь з 3 поділити на 2. Щоб позбутися ірраціональності в знаменнику дробу, домножимо знаменник дробу на різницю арифметичного квадратного кореня з х і одиниці. Цей вираз називають спряженим до виразу арифметичний квадратний корінь з х плюс 1. Щоб не змінився дріб, і чисельник домножимо на вираз арифметичний квадратний корінь з х мінус 1. І після виконання дії множення в знаменнику отримаємо раціональний вираз х мінус 1. Щоб позбутися ірраціональності у знаменнику дробу, домножимо на спряжений вираз арифметичний квадратний корінь з 2 плюс арифметичний квадратний корінь з 3 плюс 1. Отримаємо після спрощення в знаменнику 4 плюс 2 корені з 6, скоротимо на дріб на 2. В знаменнику отримаємо 2 плюс арифметичний квадратний корінь із 6. Це ірраціональне число, тому помножимо ще раз на вираз, який спряжений до знаменника, тобто на арифметичний квадратний корінь із 6 мінус 2. Щоб дріб не змінився, і чисельник домножимо на арифметичний квадратний корінь із 6 мінус 2. І отримаємо у знаменнику 2. Після скорочення дробу отримаємо ось такий вираз. Знайти значення виразу. Запишемо підкореневий вираз у вигляді квадрата суми а і b. Подвойний добуток а і b дорівнює 4 корені з 3, добуток а і b дорівнює 2 корені з 3. Підберемо а і b, щоб добуток дорівнював 2 корені з 3, і сума квадратів дорівнювала 7. Це будуть числа 2 і арифметичний квадратний корінь із 3. Та як сума є число додатне, то значок модуля можемо опустити. Розглянемо приклад Б. Підкореневий вираз запишемо як квадрат різниці. Знайдемо А і Б. А на Б дорівнює арифметичний квадратний корінь із 6, і сума квадратів дорівнює 5. Підійдуть числа арифметичний квадратний корінь з 2 і арифметичний квадратний корінь з 3. Запишемо відповідну рівність, отримаємо модуль різниці чисел арифметичний квадратний корінь з 2 і арифметичний квадратний корінь з 3. Та як різниця є число від'ємне, тому модуль розкриваємо із знаком мінус. Аналогічно виконуємо приклад Б, записуємо внутрішній підкореневий вираз як квадрат різниці, знаходимо арифметичний квадратний корінь із виразу в квадраті, це модуль виразу. Та як вираз набуває додатного значення, значок модуля опускаємо, зводимо подібні доданки. 2 помножити на арифметичний квадратний корінь з 6 плюс 5, запишемо як квадрат суми корінь з 3 і корінь з 2 і отримаємо арифметичний квадратний корінь з 3 плюс арифметичний квадратний корінь з 2.
Нехай потрібно спростити вираз. Всі перетворення виразів, які містять квадратні корені, виконуємо на області допустимих значень змінних, що входять у даний вираз. Виконаємо дію віднімання, отримаємо 4 корені з х поділити на х мінус 1. Наступне виконаємо дію множення, помножимо чисельники дробів і знаменники дробів, скоротимо отриманий дріб на вираз 4 помножити на арифметичний квадратний корінь з х. Чисельник дробу різницю кубів розпишемо як добуток різниці виразів на неповний квадрат суми і знаменник дробу, різницю квадратів можна розписати як добуток різниці виразів, корінь з х і 1 на їх суму. Після скорочення дробу на вираз корінь квадратний з х мінус 1 отримаємо ось такий дріб. Виконаємо дію віднімання і скоротимо отриманий дріб на вираз корінь квадратний з х плюс 1 і отримаємо одиницю. Дякую за увагу. Завдання для самоперевірки. До побачення. Слава Україні!